Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні така халепа. Місяць тому поміняв пильник на шрусі. Зараз подивимось, що з ним сталося. Звісно, заплатив майстру за збірку, розбірку. І ось все, що залишилося від мого нового пильнику. Ребра. Таке враження, що за місяць його чимось роз'їла, чи може резина така. Шрус відносно новий, в тому році міняв, зафіксован нормально, чому так, не знаю. І ото придбав собі такий роз'ємний пильник. Фірма Bailcast, типу Британія. Перчатки в комплекті, хомути, змазка та клій. Воно типу без розбору ходової одягається на вал, потім клій змикається і то повинно вже бути цілим. А там бачите, зараз покажу, там в нього є такі пази та виступи. Ото будемо пробувати, чому б ні. Ледь не забув, це пильник типу універсальний, в нього відрізаються там по діаметру оці переходи, в залежності від діаметру вашого шрусу та валу. Так, шрус вимив, пильник на валу, ото зараз буде саме тяжке, бо треба буде все це точно з'єднати, склеїти по інструкції, там клеїти поступово по секціям. Ось що вийшло, зайві секції повідрізав, склеїв, це той ще квест, скажу вам, особливо коли руки тремтять, але наче вийшло. Зараз наб'ю змазки, встановлю хомути та й все. Зайняло це в мене десь години дві, поки висохло, взялося, ото поставив хомути, встановлю колесо і десь через місяць, через місяць, дружина покатається, то подивимось. Щодо клею, виявилось, що тут звичайний суперклей, звичайний цианокрилат, але трохи густіший, ніж той, що зазвичай продають в магазинах. Так, пройшов місяць, Змазку не видавлює, дирок ніде нема. Коли щось трапиться, обов'язково під відео у коментах повідомлю, коли він вийде з ладу. Ну, а може не вийде, хто зна. Подивимось. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, підписуємося, коментуємо, поширюємо у соцмережах, підтримуємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!